22 січня 1919 році у Києві на Софійській площі відбулися урочисті збори, на яких був проголошений акт злуки, об'єднання українських земель в єдину велику Україну. Це мрія кожного українця, цілого українського народу про незалежну, соборну, національну державу.
Соборність – це символ.
Символ боротьби за волю.
Порозуміння між людьми.
І частинка надії і віри у майбутнє.
Віри в майбутнє нашої великої родини, що зветься Україною.
Україно, соборна державо, сонценосна колиска моя, ще не вмерла і не вмре твоя слава, завойована в чесних боях.
Живи та міцній, українська державо, в битвах вмирали мільйони бойців, щоб стяг синьо-жовтий піднявсь величаво над Києвом рідним віки майорів.
Любіть Україну соборну і вічну, любіть Україну, всім серцем любіть. У Соборності день пам'яті свічку щиро за волю ви запаліть.
Зацвітає калина, зеленіє ліщина, степом котиться дива луна. Це моя Україна, це моя батьківщина, що як мама, як тато одна, моя Україна.
Я вірю, що дух твій ніколи не згасне, ти совість народу, незгасна зоря. Живи і процвітай, Україно, ти рясно, для миру, для щастя, любові й добра.
Велична і свята моя ти Україно, лише тобі карать нас і судить, нам берегти тебе соборну і єдину, і нам твою історію творить.